Ще елементом можна оздобити фасад вашого будинку, як не гібкий клінкер? Ну, напишіть, хто знає, напишіть. А я вам покажу зараз, дивіться, які прикольні кольори получаються, які красиві, гарні кольори. І в такій кольоровій гамі, до речі. Під кирпіч, який ще елемент буде? Ніякого абсолютно немає. Показую. Дивіться, сірий, червоний такий, червоний такий. Може бути і однотонний. Хочете однотонний, буде, буде однотонний. Ось, будь ласка, сіренький, просто сіренький такий буде кирпичик. Хочете, бачите, червоний. Хочете е, тут такий з коричневим. Ну, кольорова гама просто, просто, просто величезна. От квадратний метр коштує від чотирьохсот тридцяти гривень квадратний метр. Тобто квадратний метр — це, представте, метр на метр. А, ну, красота просто виходить. Ніяким матеріалом іншим ви не зможете собі зробити будинок під кирпіч. Якщо ви утеплили його пінопластом е, чи утеплили його мінватою, тільки гібкий клінкер, і буде у вас будинок під кирпіч. Срок служби не менше п'ятдесяти років. Тобто він буде, ну, реально дуже довго вам служити. Це кварцевий пісок з додаванням клею, з додаванням діоксидів желіза, щоб кольори, щоб кольори через десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років залишалися такими самими, які ви собі оберете. Тобто ідеально підходить для будь-якого фасаду, якщо він утеплений чи якщо він у вас рівний. Можна на дерево клеїти, тільки головне, щоб рівно було, на бетон, на будь-який матеріал, в принципі, його можна клеїти. І в приміщенні теж.